Love's gonna get you killed, but pride's gonna be the death of you and you and me and you and you and you.
Так, ну що, в нас починається челендж тридцять першого грудня з бігу для Олега. Зі збіру.
Гай, сьогодні ми з вами зібралися. Я вже казав, для навіщо у нас є отакі герої, професійні всі спортсмени. Сьогодні у нас буде тисяча метрів з гандикапом у двісті від моїх друзів Даніли, Назара і Єлізавети. І ми з Олегом будемо намагатися їх наздогнати. Можливо, вони придумали щось бити нас палками, виштовхувати, блювати на нас, бо одна людина на цьому спеціалізується. Тому ми подивимося сьогодні, як це буде. А ви поки пишіть що-небудь.
The next station is.
Look at me, where she wanna be. Call me Freaky T, off the leash. I feel like a dog. I get her the flea. Keep it P, never needed you, but you needed me. I got cream, make a bitty clean. Push your
Назаріус, е- сьогодні ідея яка в нас?
Слава Україні! Смотри, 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 отак.
В чому полягає?
А я ідея сьогодні полягає в тому, щоб ви нас наздогнали на одному кілометрі. Ну я сьогодні залишу, я, я сьогодні залишу тут своє життя, щоб вас
Слава Україні!
А, а можна твої особисті рекорди і твій бекграунд почути, будь ласка?
виграти. Е, со, триста метрів за сорок сім секунд, п'ять кіло...
Тобто ти спринтер в минулому, правильно?
Да, і п'ять кілометрів за двадцять хвилин сорок секунд.
Це з дивану, правильно?
Це з дивану я встав і пробіг.
І сьогодні так само, ти без розминки, без нічого.
І не гнувся, і не дувся.
Сьогодні я в куртці, в джинсах і в соломонах залишу тут все своє життя, щоб вас виграти, щоб доказати вам, спортсменам, що чіп з дивана може встати і просто надолужити весь ваш багаж знань за одну секунду.
Ну і підписочку на YouTube і Twitch треба оформити, правильно?
Сто відсотків, сто відсотків. Тому
Сьогодні ти будеш теж займатися тим самим. У тебе чи є особисті рекорди якісь?
У мене є особистий рекорд чотири, десяточка за чотири хвилини чотири, сорок секунд було при темп середній.
Угу.
Ось. Я час не пам'ятаю.
І сьогодні ти більш професіонально підійшов, ти в спортивних кросах, правильно?
Чувак, я в спортивних кросах, в мене навіть є спортивні штані, спортивна, якби, кофточка з збірної України.
Окей. Твоє налаштування сьогодні перемогти?
Та мікрофон.
Та звісно ні, чувак, моє налаштування — це ви- вижити нахуй і, по- і, вибачте, і поїхати, поїхати вже додому.
Бо я змусив... Так, бо я змусив всіх сюди сьогодні приїхати. Для Назара це дуже важливий день, Новий рік, він сімейна людина, він звик, бо зараз прийдуть.
Сенсі, а оператора.
Привіт, оператор номер один.
Привіт.
Як вас звати, скажи?
Мене звати Валерія. Я сьогодні буду знімати цей челендж для Олега.
Нічого собі. Дуже.
Маю таку файну камерку. Одну, другу, третю, де там ще? Он диви, ще один оператор.
Як вам Нідерланди, скажи, будь ласка?
Прикольно.
Прикольно?
Прикольно.
Ну і Олежик, в принципі, людина, завдяки якому ви дивитесь всі ці відео, знайомтесь з ним. Які в тебе, Олег, особисті рекорди, скажи нам, будь ласка.
Перший раз. Е,
Тим, що можу гордитися, два півмарафон година дванадцять.
А десяточкою не можеш гордитися, правильно?
Десяточка, наверное, ні. Наверное, ні. Більше за тридцять.
Можеш більше, да? І п'ятірка теж страждає.
Думаю, да, тридцять, думаю. Ні, п'ятірка нормально, п'ятнадцять тридцять.
А, п'ятнадцять тридцять.
Ну, якби споко, да, да, нормально.
І сьогодні ми з тобою будемо разом стартувати, правильно?
Да, да.
Які в тебе очікування, результат твій?
Бі...
Діапазон там під трьох секунд.
Ну, ди- дивлячись на те, що я не бігав. Я бігаю два рази в тиждень по вісім-п'ять кілометрів. Зараз через травму. То думаю, три п'ятнадцять, думаю, три двадцять треба ламати. Ну, три п'ятнадцять, наверное.
Що Олег пробіжить, як думаєш?
Олег пробіжить, пробіжить може на три секунди швидше, то три десять, три сім. Я за ним, або я на фінішу його.
Окей, будемо дивитись.
Челендж розпочався.
Зараз ребзі підемо, і на, у нас є стратегія.
Да. Чо, у, у мене, у мене є стратегія. А можна, от коли вони будуть так е, вдвох біж- е, бігти, і я отак з рук, блядь, нахуй,
Не бігти.
Чабалаха, чабалаха!
да.
Можна. Дивіться, у нас зараз буде стратегія. Я все продумав, як можна виграти. Ну, от максимально, смотри.
Давай, давай. Ти
Максимально. Ні, ребят, давайте от в натурі е, домовимося, що ми от виложимося на повну, щоб їх виграти.
Так.
Щоб усім спортсменам доказати.
А як, а як ми виграємо взагалі, які будуть
А я, а я, а я, а я схожий на...
Смотри, бали оцінки вони нас не должны
бали оцінки?
дванадцять балів.
догнать. Вони нас не должны догнать.
дванадцять балів по математиці.
А якщо вони одну людину доженуть, а, наприклад, Даню чи тебе не доженуть?
Не, кто-то один нас должен выжить.
Ну так.
Я выложусь нахуй на полную. Я, я от- отвечаю.
Добре.
Смотрите, мы по полкруга максимально, ну, чисто трусой, чтобы не
Я... Ну, це просто
Так, да.
потратить силы.
легенько, легенько, да.
И потом, когда вони начинают, мы начинаем надолуживать. И начинаем быстрее бежать. Я собираюсь бежать приблизительно за по
Надолужувати.
А скільки?
четыре минуты.
Нам треба два з половиною круги, да?
Два круга.
Назар, по, ти по чотири хвилинки, якщо ти будеш бігти, вони тебе доженуть.
А скільки?
А...
А немає...
Різниця, ти розумієш, ми оці п'ятдесят секунд, ти потім чотири, це буде чотири п'ятдесят, а вони загалом можуть пробігти за три хвилини. Тобі, тому тобі треба пробігти, ну, за три сорок, розумієш?
Дистанцію, щоб, щоб сразу влететь.
Да, да, да.
А тут, а тут мы, а тут можем на сигарете.
Сразу, да, да. А тут можно, а тут можно вот так просто идти даже.
Ладно, все, ребята, да.
Давай, погнали.
Лиза, давай пять. Все, сейчас мы нахуй этих лохов будем.
Да, сюда!
Итак, на старт! Внимание! Побежали! Давай, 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 давай.
А, а, зачем нам силы тратить свои? Да, зачем нам силы тратить?
На экономненьком бегут.
А, да, по краешку бежим, короче. Ребят, я даже, я даже пойду на то, чтобы сокращать по траве вот так. Я говорю, мы, главное нам выиграть.
Ребята, а вы готовы? О. Давайте. Тренер цього всього зводу.
Все, раз, два, три, давай.
На старт.
Open a window.
Увага, поїхали! У.
I saw a photo, you look joyous. My eyes are green, I eat my veggies. I need to get her out the picture. She's really fucking up my frame.
Первая группка уже у нас подвыдохлась, подвыдохлась немножко видно.
She's not developed like we are. My buddy said I'm on the spectrum.
Нихуя себе, он в стратосферу просто улетел, я аж потеряла его с виду.
Don't call me selfish, I ain't sharing. This sixty forty working.
Посмотрите, оп, вот уже бежит.
I want a hundred of your time, your money.
Сборная по Украины! Воу, давайте, ребята, я вас верю! У, Украина понад усе!
Oh, I don't fuck you. You can't even sing. Yeah, just sing or something, get some pussy.
Ooh, baby, I like it raw. Yeah, baby, I like it raw. Ooh, baby, I like it raw. Yeah, baby, I like it raw. Shimmy, shimmy, y'all, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Пока грустно, пока скучно, сниму себя.
Give me the mic so I can take it away.
Пока они там все где-то бегут, бежат, пускай.
Off on the natural Charles Bon Voyage. Yeah, from the home of the Dodger Brooklyn squad. Wu-Tang Killer bees on the swarm. Rain on your college ass disco dorm. For you to even touch my skill, you gotta go to one killer bee, and he ain't gonna kill now.
Мені здається, що все ж таки Олег вже нас доганяє на другому крузі всіх своїх підлеглих, всіх учасників марафону. Олег, давай, в тебе все вийде. Назар, ну ти чемпіон. Назар, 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 давай. По улыбочку в камеру. Ну и ладно. Это что за чемпионы бегут? Лиза, Лиза, беги, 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 догоняют. Ну і, короче, тут команда аматорів підвергла краху. Олег ще трошечки. Ух. Оце все ж таки Назар не дає задню.
Красавчик.
Тупо въебало, чувак. Вот. Что требовалось доказать, главное дух, ебать. Внутри. Главное дух внутри, блядь. Та все, чувак, я ригав В туалете, блядь. Конечно, блядь.
Що з лузерами спілкуюся, блядь.
три сім, блядь. У тебе скільки?
три дванадцять.
Вот, ребят. Что и требовалось доказать. Данилыч.
Чувак, це було дуже легко.
Наказали спортсменов, да?
Ну, ну дуже легко це було, я не відчув. О, Ліза.
Наказали спортсменов, блядь, здесь и сейчас. На стадике.
Ліза, ми це зробили.
Блин, обогнал спортиком.
Оця ця команда.
Обіцялась.
Оця банда сьогодні переможців.
Назар, ну самый лучший.
Лиз, что там?
Да, <laughs> красава,
Нормально?
Ну
красава.
Ну, с
нормально, да?
Казнил.
дивана?
На, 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 на довгих ногах.
На джинсах и на соломонах, блядь. На джинсах и на соломонах. Что, красо кроссовки по триста евро. Нормально?
Третє місце на що?
Третє, ну нічого.
О, шо, блядь. Рыгал вчера.
Короче, придумав челендж. Що скажеш? Чел на джинсах тебе вз'їбав, та? Та й таке.
Что там, чувак?
Огорчений, знімаємо другий дубль.
Ну, на соломонах, на джинсах, понимаешь. Вчера вливал всю ночь в туалете.
Та відпусти я тебе просто, чувак. Пожалів себе, хуйово було.
Ладно, конечно.
Олег, дякую тобі, що я, ну, чуть не опісялась.
А, пішли, друзі, перевдягатися.
Ну, мені смішно було з себе.
Вообще, вони повинні були по-другому це доводити.
Я коли ти ригав.
Да. Угу.
Як ти? Ти блював?
Ну, він не блював, він біг отак.
Він хотів.
Да.
Чувак, кажу, що мені хуйово стало, я тільки я перемикаюсь з трьох, з трьох хвилин, все.
Я, а я, я, ти не бачив, що я сміялась?
Так, guys, то що, хочеться пояснити взагалі, що це взагалі відбувалося. Назар сьогодні виграв у рівній боротьбі, в принципі, з гандикапом у двісті метрів, але скажу по спортивному, що я почав дуже швидко, по два тридцять, там більше двісті, але потім е, дуже сильно блювота почала підходити, і за сто, даже за, даже за які сто, блядь, за двісті тридцять метрів в мене вже почались ті рвотні рефлекси, отака вже са-, сама хуйня в мене на фініші на змаганнях, тому я фізично дуже easy, ну три нуль сім це тупо ні, ніхуя взагалі. Але от коли я перемикаюся, я вже бачу його, мені, блядь, десять кроків було треба зробити, я би виграв, але я обригався. Я просто себе, я зараз я фінішував, розумію, тупо пожалів, чувак, ну поригав би після фінішу, нічого страшного, але чогось мені морально було важко, тому я просто відпустив за п'ятдесят метрів вже бігти. Отак от.
Друзі, а я скажу так, я вчора весь вечір дійсно ригав. Ну це типа не, не прикриття, нічого. Мені стало, мені стало погано.
Це правда, це правда. Не будемо казати від чого.
Тошнило? Да, стало погано. Сьогодні прокидаюся, Олег каже мені з самого рання, а поїхали знімемо челендж.
Від йогурту.
Я такий думав, окей, чувак, поїхали. Потім, звісно, триста разів перебувся і проклинав його. Но в итоге я сюди приїхав і остав, ну, жопу всю свою поставив, що я виграю.
Вона навіть брудна зараз, блядь.
Мужське своє тут все залишив і все здоров'я залишив, але виграв. Все, просто дух з дивана чисто встав і зробив.
Вікінг.
Да, все. Тому так, чувак, давай. А, бля.
Сука, блядь.
Чим?
Коротше, гайз, ви все бачили, ви все бачили. Дякую за перегляд. Це було дійсно так. На сьогоднішній день Назар двісті метрів, я не зміг в нього відіграти. Але, ну, якби три нуль сім, ви розумієте, що це тупо ніхуя.
Про тактику їхню розкажи.
У них була прикольна тактика, яку я не очікував, розумієте? Ми стали, ми, вони, ми стали разом всі, вони почали бігти, і такі хуяк, і просто трусять, ну, дуже повільно, по сім хвилин. І я такий, ага, так вони вигадали те, що вони двісті метрів сейвять, сейвять свою, своє здоров'я і починають бігти тільки з вісімсот, коли їм залишається два кола. А нам вже, тобто вони вісімсот по факту бігли метрів, а ми бігли тисячі ще й з гандикапом. Тому, звичайно, що ну, easy там було заганяти, просто реально пожалів себе, блювота, всі чули. Ліза взагалі із-за цього, що я чуть не обригався по шляху, коли я переганяв, в мене підійшов рвотний рефлекс, і Ліза просто так сильно почала сміятися, що в туалет їй аж захотілося. Ну, дівчата, я думаю, зрозуміють. І вона просто зупинилась за двісті метрів. Тому якби так, розкладки знімемо, не знаю, Назар біг без годинника, за стільки, за скільки він там прибіг. Але от те маємо на сьогодні. Не повторюйте це вдома, це точно не треба робити, якщо ви набираєте форму і у вас е, якісь є змагання. Це було чисто по фану у новоріч, предноворічний день, предноворічну ніч. Е, Дякую за перегляд. Підписуйтесь на інстаграм Назара, всіх цих друзів, всіх інстаграми залишу. Назар знімає контент, Лера е, теж працює в б'юті індустрії, тому підписуйтесь е, теж на наших е, любих друзів. До побачення. Типу, якщо одного типу зловить фокус, інший розмазує.
Друзья, привет! тридцать первое, тридцать первое декабря в шубе и на корте, на этом, на беговой дорожке.